На цьому уроці ми з вами розглянемо задачу номер 183. Для знаходження відстані від точки Б до дзвіниці А, яка розташована на іншому березі річки, ось вона, за допомогою віг рулетки та астролябії позначили на місцевості точки С, Д, Е, так, що точки Б, С та Д лежать на одній прямій. Причому точка С є серединою відрізка БД. Воно намальоване, але позначимо його іншим кольором, що ми бачили. Ось у нас БЦ дорівнює СД. Та запишемо цю умову: БЦ дорівнює СД. Так. Потім намітили пряму АЕ, яка проходить через точку С, причому кут АБЦ дорівнює куту СДЕ. Запишемо цю умову. Кут АБЦ дорівнює куту СДЕ. Записали. Далі, вимірявши одну із сторін трикутника СДЕ, визначили відстань від точки Б до точки А. Яку сторону виміряли? Відповідь обґрунтуйте. Так, запишемо, що ми шукаємо, яку сторону виміряли для знаходження АБ. Так, дивіться.
Розглянемо два трикутники. Ось ми бачимо два трикутники. Трикутник CDE та трикутник CBA. Так? Дивіться, якщо ми доведемо, що ці трикутники рівні, а у рівних трикутників відповідні сторони рівні, то значить, щоб знайти сторону АБ, необхідно виміряти сторону ДЕ. Так? Але для цього спочатку нам потрібно довести, що ці трикутники рівні. Давайте запишемо. Розглянемо трикутник АБЦ та трикутник СДЕ. Що ми маємо у цих трикутничків? По-перше, ми знаємо, що сторона BC дорівнює стороні CD з умови задачі. BC дорівнює CD. Ще ми знаємо, що кут АБЦ, ось цей кут, я його замалюю синеньким, воно тут погано видно, але чи рожевим, рожевим краще. Ось цей кут. Та цей кут. Ось уже прилеглий до нашої сторони є кут. Запишемо. Кут АБЦ дорівнює куту ДЕДЦ. ЄДЦ. ЄДЦ. У нас уже є одна сторона та один кут ЄДЦ. Тепер дивіться, щоб, наприклад, скористатися другою ознакою рівності трикутників, нам необхідно довести, що і інший прилеглий до цієї сторони кут, ось цей, я його зараз замалюю іншим кольором, от коричневим, ось він, що ці кути рівні. Давайте розглянемо ці кути. Дивіться, цей кут та цей кут, вони отримані на перетині двох прямих. А отже, ці кути рівні, так як вони вертикальні. Запишемо. Кут АЦБ дорівнює куту ДЦЕ, так як вертикальні.
А отже, трикутник АБЦ та СДЕ, ось ці трикутники, вони рівні за другою ознакою рівності трикутників. Запишемо. А отже, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДЕ за другою ознакою рівності трикутників. А отже, якщо ці трикутники рівні, то і відповідні сторони у цих трикутників будуть рівні. Дивіться, сторона ДЕ буде рівна стороні АБ. Це відповідні сторони. Так? А отже, для знаходження АБ потрібно виміряти сторону ДЕ. Запишемо. Трикутники рівні, а отже, АБ дорівнює ДЕ, крапка. Тому для знаходження АБ виміряли сторону ДЕ. Для знаходження АБ виміряли ДЕ. Все. Ми обґрунтували відповідь.